Всім великий привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачні булочки з полуницею. Ніжні, пухкенькі, як хмаринка. Дуже ароматні, обов'язково приготуйте. Свіжі дріжджі, я взяла половинку, можна також брати сухі. Кладу в миску, добавляю цукор. Все перемішую, щоб сталася реакція. Тому що дріжджам подобається солодке середовище і вони відразу активуються. Далі додаю тепле молочко. Все перемішую, додаю ванільний цукор. Частинами додаю муку. Спочатку кладу кілька ложечок. Перемішую, щоб утворилася достатньо рідка, але й не густа маса. І тільки тоді додаю дрібку солі і розтоплене вершкове масло. Все ретельно перемішую і додаю муку, що залишилася. Муку додаю частинами. Потім руками вимішую тісто приблизно 5 хвилин. Тісто має получитися м'якеньке, зовсім не приставати до рук. Залишаю тісто на 1 годину відпочити. Приготую полуничну начинку. Полуницю мию, обрізаю хвостик. Перебиваю все блендером в рідку масу. Потім переливаю в каструльку. За смаком додаю цукор. Я додала 4 столові ложки. Також додала цедру одного лимона і 1 столову ложку кукурузного крохмалю. Все перемішую і ставлю на маленький вогонь. Уварюю 2-3 хвилини до загустіння. Потім переливаю в миску, зверху накриваю харчовою плівкою. Залишаю повністю охолонути. Тісто гарно підійшло, трошки обминаю його руками. Розкачую качалкою в прямокутну форму. На середину кладу полуничну начинку, розмазую по всій поверхні. Скручую рулетиком, краї защіпую. Начинка дуже смачна, не розтікається.
Скручене рулетиком тісто нарізаю на кусочки. Ніж має бути гострим, щоб тісто не рвалося. Нарізані кусочки викладаю в форму. Зверху накриваю харчовою плівкою і залишаю ще на 30 хвилин. Потім зверху змащую збитим яйцем. Випікаю в гарячій духовці при температурі 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. Після випікання посипаю зверху цукровою пудрою. Булочки получаються дуже смачними, пухкенькими, наче хмаринка. Полунична начинка дає свою кислинку і дуже смачна, не розтікається. Обов'язково приготуйте такі смачні булочки для своїх близьких. Дякую, що майже 5 хвилин були зі мною. Всім миру і добра, до скорих зустрічей!